Паскуда лейбл.
Магія засвілих та засушених квіток охуєнно звучить, коли покурив я цей пилок. Коли ви піднімаєте свої руки догори, взяв, підкурив та цей реп сотворив. Послухай мене, як пацани читають із паскуди, тоді ти зрозумієш, що ви всі є трупи. Це Антер, братан, this is Ukrainian hip-hop. Пиздатий рап під охуєнний драп. Тепер слухайте мене, усі дівчатка, а то у вас заболить дуже сильно матка. Старий, розкажи усім, як там WhatsApp. Промовчи, коли напалив мені третій вторак. Палець опік упав мусорам на поріг. Той рік задимілися дреди, а не парік. Мої підходи покажуть вам усю правду. Таке ціниться, наче тисячу каратів.